шостого квітня група громадського спостереження «Озон», що відома відстеженням як судових засідань над євромайданівцями, так і обвинуваченими представниками органів влади, запустила всеукраїнську кампанію моніторингу роботи судів «Суд не тільки судді». Дана перевірка направлена на висвітлення окремих аспектів забезпечення доступності судів. Приміщення Ковпаківського районного суду знаходиться в місті Суми за адресою вулиця Першотравнева, дванадцять. Але ні на вуличних вказівниках, ні на фасаді Ковпаківського районного суду ми не знайшли адресної таблички, натомість аж дві з назвою суду. При вході в приміщення наявний пандус для осіб з обмеженими можливостями. Дещо дивно і недоречно, як на нас, виглядають леви як елемент декоративної скульптури при вході в будівлю, адже це державна установа.
Ми бачимо інформаційні стенди, по наявності їх чотири. Є посилання на те, що тут е, працює мережа Wi-Fi е, в вільному доступі. Інформаційна дошка висвітлює нам графік прийому громадян керівництвом. Е, в тому числі є графік прийому, хоча, як на мою думку, він має бути при вході, так як приміщення, коли закрите, то інформації цієї громадяни, на жаль, отримати не можуть. Е, є посилання на адрес сайту, за яким можуть громадяни ознайомитися з графіком прийому. Також інформаційна дошка з приводу судового збору і е, реквізити банку, зразки, я розумію, заяв і реквізити для зарахування судового збору також. Е, бачимо ми електронний суд, тобто посилання наявне нас на електронну пошту, за якою, як ми розуміємо, ми можемо зареєструвати поштову скриньку, подати заяву в електронному вигляді і повістка про виклик до суду у вигляді смс-повідомлення, що, я так розумію, спрощує саму процедуру. Також додатковий, який не визнаний компонент, це об'єкт знаходиться під наглядом самооборони. Якщо по ваші права порушуються, відповідно, міліція, чиновники чи прокуратура пропонують звернутися саме туди. Просимо далі. Доброго дня. Всеукраїнська компанія моніторингу діяльності суддів. Вітаємо вас. Значить, нам треба пройти і відмоніторити, наскільки об'єктивно і публічно ми можемо е, знаходитись тут і відповідає вимогам типового законодавства. У нас є з собою документи і, якщо можна, по можливості пару питань відповідно відповісти ви можете. Так, контроль на вході в суду. Пред'явлення паспорту. Наскільки я розумію, ви записуєте всіх відвідувачів, так? По документам запис ведеться. Рамка металошукача відсутня?
Угу, дякую. Рамки немає. Вертушка на вході так само відсутня. Перегляд речей в сумках. Наскільки по м, потребі ви це робите?
Если видим, что проходит человек с большой сумкой, открывает, смотрим, чтобы не было никаких металлических предметов.
Угу. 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 Дякую. Е, чи часто є великий натовп, черга у вас? Людей кількість велика?
Бывает, бывает.
Буває, так? Тобто вертушка все-таки була б бажана, так? Е, охорона на вході. Е, кількість, будь ласка, ваш підрозділ, звання і наявність бейджів. На жаль, у вас їх немає. Як особа може звернутися до вас і по імені або просто по званню.
По званию. Да. Если на вимогу, можно предъявить удостоверение служебное.
Як правило, вас двоє. Посвідчення. Зрозуміла, дякую. Значить, вас, як правило, двоє, так?
Да.
Підрозділ ваш «Грифон», тобто е, судова міліція, так?
Судебная милиция.
Судова, дякую. Е, канцелярія. Ви можете нам надати інформацію, де саме ми можемо знайти канцелярію в вашому?
Канцелярия сзади вас одна находится, и вторая по админделам, четвертый кабинет.
Угу. Теж на першому поверсі, так? Так, дякую. Е, таке питання. Якщо особа прийшла з речами, які не дозволені або великогабаритні, у вас наявні камери е, для схову.
Есть, да, камера схову, ставят, закрывает, забирает ключ с собой.
Угу, угу. Зрозуміло. Дякуємо.
<clears throat> Командир взвода, капитан милиции Жовтневый Евген Вадимович.
Угу. Дякуємо. В канцелярію, так? Доброго дня, дівчата. Ми представляємо всеукраїнську е, компанію моніторингу діяльності судів. Е, в нас є декілька питань, по можливості, якщо можете уділити нам пару хвилин відповісти, аби ми могли заповнити типову анкету. Е, нас цікавить наявність е, окремої кімнати для адвокатів. Якщо людина прийшла і має попрацювати, але планується це зробити чи ні?
На даний час немає в суді такої. Так, так, на даний
Так, але поки що на даний момент у вас немає цього. Е, відсутнє, так? Ні. Е, мережа Wi-Fi. У вас на вході заявлено, що вона є, вона працююча, і громадяни можуть звернутися.
Так, так, дійсно працює, так.
Так, працююча, дякуємо. Чи є можливість громадянам скористатися туалетом і немає, на жаль, ніякої таблички, аби людина знала, куди то можна йти? Чи є вона позначена і можемо ми її знайти?
Кімната позначена.
Так, де вона знаходиться?
На другому поверсі.
Другий поверх. Так, другий поверх. Так. Е, далі. Канцелярія суду. У вас тут окрема кімната. Я розумію, кожен, хто хоче звернутися з позовом або будь-які е, до вас, ви звертаєте, звертаються безпосередньо до вас, так?
Тут вхідна кореспонденція, а позовні заяви там приймають.
Угу. А для чого призначена при вході у вас кабінка з вікном, тобто як ресепшн, з якою метою?
Ні, ні, то кімната грифона.
Ага, зрозуміло.
Охорони.
Тобто спостереження то охорона, так?
Да, да.
Зрозуміло. Е, адміністрація суду, е, різні види канцелярії, вони у вас знаходяться е, лише на першому поверсі чи в різних кімнатах?
На першому, на першому, да.
Всі на першому поверсі, кримінальна, цивільна, адміністративна, так?
Наявність інформації про роби, е, години роботи канцелярії. При вході ми побачили графік роботи самого суду, але немає самої канцелярії. Вони у вас відрізняються?
Наче весь ні, ні.
Повністю тотожні, так?
Так, весь суд працює за одним розкладом.
Тобто... Угу. Дякую. Години роботи ми говорили. Якщо можливо, ваше прізвище, ім'я по батькові, аби ми зафіксували. Дуже гарно, що у вас є бейдж, адже людина може звертатися і бачити, що ви є офіційним працівником, а не особа зі сторони. Сиріцина Вікторія Володимирівна, дякую. Ще ручка не пише.
Там ручка є.
Ну, дякую. Угу. Дякую. Без різниці ми електронку потім будемо заповнювати. Так, і ще декілька питань також безпосередньо до вас. Так. Інформація про прийняття позовної заяви, де можна людина, яка не може дозволити собі адвоката, скласти позовну заяву або хоча б побачити, як це робиться.
Ну, на сайті є у нас інформація.
Тобто посилання на сайт, який...
На офіційному сайті суду.
Угу. І людина по тому, якщо людина не має доступу до інтернету, або вона просто елементарно, ну, не може ним користуватися, яким саме чином тоді може здійснюватися допомога?
На даний час не консультуємо і не надаємо.
Ніяк. Ви таких послуг також не надаєте, це не в межах вашої компетенції професії, зрозуміло. Видача документів. Ми не побачили на стендах інформації про час, порядок і окремо вже готові рішення суду. Ми їх просто не побачили, чи вони не вивішені.
У нас інформація на кабінеті, там, де видаються рішення, ось зверніть увагу, третій кабінет.
Кабінет видачі.
Розклад.
Угу. Він працює тільки вівторок і четвер, так?
Ну, розклад такий, але якщо люди звертаються в інші дні, то так, так.
Вони можуть отримати цю інформацію, так? Угу. Зрозуміло. Бейжі наявні у вас. Посада і інформація. Старший секретар.
Секретар.
В дошці бачимо дошку оголошень, зразки заяв типових, за якими громадяни, ну от в даному випадку один громадянин, може заповнити сам зразок заяви і подати його до компетентної інстанції. Проходимо далі. Секретар суду. Відсутні будь-які таблички з позначками, де знаходяться які кабінети. Тобто, якщо громадянин знає номер кабінету, але не орієнтується, то йти йому треба фактично самому. Так, бачимо кабінети з прізвищами суддів, але відсутній графік прийому суддів. Тобто, коли саме можна, скоріш за все, він має збігатися з графіком роботи самого суду. Бачимо архів.
Видача документів передбачено з вівторка по четвер. При отриманні паспорту так, е, документів також має бути паспорт. Е, графік роботи вивішений. Судовий збір є реквізити, тобто особа може зробити це. Далі телефонний зв'язок. Посилання є на електронний суд, знову ж таки, мережу Wi-Fi, за яким громадянин може дістати потрібну інформацію. Давайте пройдемо далі. Так само кабінети судді з прізвищами, але з відсутністю годин прийому. І бачимо за потреб громадян туалет і службове приміщення.
Туалети зачинені.
Доброго дня.
Може, там хтось є? Е, <clears throat> Альона, я перепрошую, не, нема не тільки, нема навіть списку справ, які розглядають судді, до речі.
Да, да. Список, так, список справ було б дуже гарно, якби була якась інформаційна табличка, по якій громадяни мали б орієнтуватися, що ж саме в цьому кабінеті розглядають саме його справу. При вході на інформаційному стенді був перелік, там стоїть прізвище судді, і яке е, конкретно сьогодні, двадцять третього числа, яка конкретна справа розглядається. Але знову ж таки без посилання на час. Побачив е, суттєву інформацію з приводу відділів Державної виконавчої служби, кабінетів суддів, реквізити сплати судового збору бачили.
Бачу.
Застави, платежі, інші офіційна інформація теж була. Тобто немає, не побачили ми відділу Державної виконавчої служби телефон і відділу довіри, я так розумію, так, телефону?
Ну, треба спитати, можливо.
Дякуємо вам. Всього доброго.
Всього доброго, до побачення. До побачення.
До побачення. Довіри прокуратури Сумської області бачимо, електронну скриньку довіри є. Голова суду, є часи прийому, які ми бачили на третьому поверсі на прийомній, але, на жаль, без таблички. Ну, в принципі, вся контактна інформація надалі в нас
Ставки судового збору також є. Все, все є.
угу. присутня, так?
Пільги до сплати судового збору.
А що за інформація? От е, роздавальний матеріал, який вони пропонують. Веб-сторінка Ковпаківського районного суду. Ага, є адреса, за якою можна ознайомитись інформацію про розподіл між суддями справ, які надійшли. Коли слухання, інформація про справи і так далі. Тобто в електронному версії, сподіваюся, це доступно, але, як ви бачили, в реальному житті, тобто на, біля дверей, ми не можемо побачити кабінету суддів, де саме, яка саме справа, о котрій годині розглядається.
Зарічний районний суд міста Суми знаходиться на вулиці Академічній, тринадцять, але знову ж таки жодної адресної таблички чи вказівника ми не знайшли. При вході наявний зручний пологий пандус.
Виправить ще більше.
Мы думаем, мы сделаем плюс.
Табличка відсутня.
Будь ласка.
Тоже адреса, адреси ж немає, навіть на этом немає адреси, на таблиці.
Так. Бачимо інформаційні стенди, їх достатньо, але на основному інформаційному стенді е, є список декількох справ, які розглядаються саме сьогодні, двадцять третього квітня. Інша інформація е, є про прізвище головуючого справ розгляд, на сьогоднішній розгляд. Є режим роботи Сумського районного суду з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцять, тобто збігається із розкладом роботи і е, Ковпаківського суду, Зарічний суд. Бачимо платіжні реквізити. Далі маємо інформацію з приводу списку справ до розгляду і режими, реквізити рахунків, режими роботи і посилання на адреси електронні, а також часи прийому Верховного суду України, спеціалізованого суду, Вищого адміністративного і так далі.
Зразки заяв, але їх значно менше, ніж в Ковпаківському, тільки три.
Є місце для очікування, є лавки, є стіл для заповнення. І на відміну від, знову ж таки, Ковпаківського, ми маємо рамку металошукача. Є вертушка, яка контролює кількість людей, які проходять. Через те спробуємо відвідувати далі.
В Зарічному суді нас зустріла завідувачка секретаріатом, керівник апарату Ковтун Алла Миколаївна, яка і дала нам відповіді на більшість поставлених питань і провела екскурсію по суду, який займає третій, четвертий та п'ятий поверхи будівлі. Приємно здивувала наявність електронного інформеру в коридорі суду.
Будь ласка, як пересічний громадянин може скористатися е, даним.
Ну, будь-хто, хто перебуває в приміщенні суду, може скористатися. У нас е, є, бачите, особи, які можуть надати інформацію щодо, щодо його користування. А, значить, тут, е, ну, це просто е, сайт суду, вся інформація, яка є по сайту. Також можна здійснити пошук по справам.
Угу. Ну, для прикладу, так.
Дивіться. Ну, ми найрозповсюдженішу прізвище візьмемо, так? Дуже багато справ <laughs> прізвище.
Угу. Через цей термінал можуть сплатити і судовий збір.
Ні, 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 ні.
Ні? А для чого тоді він існує?
Ну, можливо, колись.
Можливо, колись, але зараз ця функція не підключена, так?
Так. Ні, і це, це вже, мабуть, буде вирішувати або судова адміністрація, або якось централізовано.
Ну, в жодному разі суди, ми як суд першої інстанції, ми не маємо ні власної бухгалтерії, ми не маємо права заключати якісь угоди, договори, тому це самостійно вирішити це питання ми не можемо.
І будь-якого банкомату для видачі готівки і так далі також у приміщенні немає.
А, немає.
Так.
Немає найближчий банк люди тут. Це незручно, але так.
Угу. Тобто було б доцільно, аби він був.
Так, я вважаю, що це було б.
Незалежно від того, чий це банк і так далі, аби просто е, громадяни могли скористатися.
Так, да, дуже, дуже багато людей вони приходять, там е, якусь інформацію отримують. А де можна сплатити? У вас тут можна? Багато людей сп- Ні, ось найближчий банк, який там є.
Угу.
Бачите, яку інформацію можна так.
Учасники процесу.
Учасники процесу є таке. Ось ми бачимо, що це цивільна справа, номер справи, суддя Клименко.
Угу.
Так.
Інформація для громадян. Можна подивитись, що вона містить. Ага, це посилання на сайт, і він є офіційним, так, електронний суд, вимоги і
Так, так. Так, так.
На кожному поверсі ми побачили інформаційні таблички та стенди з додатковою корисною інформацією для громадян.
так далі. Де що тут саме знаходиться Зарічний е, районний суд.
Ой, все, все, що, все, що, все, що, е, скажімо так, можна придбати за кошти, це...
Це можна надрукувати просто на а чотири, правда ж?
Да, ми все власними силами.
Це не буде затратно. Дякую.
Ми вже були тут на третьому. Ну, ми ще за, зайдемо на п'ятий, так? Хочеш, можна Ну, ні, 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 на п'ятому, ні, ні, на п'ятому е, вільний зал судового засідання.
А що на п'ятому ще раз камери, так? Ну, ми не зможемо. Угу. Зрозуміло. Доброго дня. Інформаційний стенд, який дублює інформацію, я так розумію, з третього поверху. Тут є зразки позовних заяв, написання яких можна здійснити прямо тут. Є лавки для очікування, є ручка, є реквізити для перерахування коштів і є судові зали судових засідань.
Два.
Два. Так. Бачимо також інформаційні таблички зручні, про які ми говорили в Ковпаківському районному суді, на яких є список справ, призначених до розгляду саме двадцять третього нуль четвертого п'ятнадцятого, прізвище судді, час, коли саме має бути розглянута дана справа, що полегшує, в принципі, доступ до інформації громадянам і пошук її безпосередньо в залі суду.
Перепрошую, Альона, ти зразки не позовних заяв, а просто заяв до суду.
Ні, там позовних немає.
Чого?
Заяв.
Це не позовні, так.
А, надати рішення, так, вибачте.
Да.
Ага.
Позовні заяви склад...
А зразки позивних заяв?
більш складні, вони ж.
Зразки позовних заяв, ну, у нас є, ну, а знову ж таки, на сайті суду.
Ну, позовні це...
І ми...
Ви не забираєте просто хліб у адвокатів, правильно?
Ну,
<laughs> Дякуємо.
і там таке розірвання шлюбу, стягнення аліментів і стягнення заробітної плати. І все.
Найтиповіше, так?
Так.
Так. Угу. Доброго дня.
Ну, там ще один зал судових засідань, все. Тут лише, ну, це консультантська бригада.
Угу. На цьому поверсі теж є туалет, який можуть скористатися громадяни.
Так, у нас є е, третій, четвертий поверх.
Угу. Туалет для відвідувачів в вільному доступі ми бачимо, тобто досить, досить комфортно.
Отже, моніторинг завершено.
Дякуємо.
За його результатами заповнено картки спостереження та мають бути вироблені рекомендації по поліпшенню ситуації та лобіюванню відповідних змін. Громадські спостерігачі висловлюють окрему подяку оператору сумського телеканалу А Т В Володимиру Спасьонову та журналісту Ігорю Назаренку.